Майже рік йде війна, справжня війна, велика вітчизняна за нашу українську незалежність. Десь 80% більше кожного військового підрозділу – це люди, які прийшли в перші часи війни, які до цього не служили в армії або служили, але було давно. Наприклад, так я 15 років не був у війську. Але з перших днів війни вони прийшли до війська і тепер вже рік воюємо в складі Збройних сил України. Так, було і страшно, було і важко, але, як говорить головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, але ніколи не буде соромно. Ніколи, не дивлячись на те, що було і важко, і страшно. Як говорить президент України Володимир Зеленський, була, так би мовити, вторая армія міра, яка стала міфом, а була українська армія, яка була міфом, а стала легендою. Армія, яку тепер поважає весь світ, і так бояться рашисти. 96%, згідно соціологічних опитувань, підтримка Збройних сил України на сьогоднішній день. Такої цифри ніколи не було. 96%. І це дійсно Збройні сили, це еліта нації і її майбутнє. Кращі сини тут в Збройних силах України. Якщо говорити про втрати, то дійсно будь-яка війна – це втрати, це біль, це горе і страждання. Я скажу, що у нас в Одеському районі більше двох десятків громад, і жодну громаду не оминуло горе. Жодну громаду не оминули втрати. Якщо взяти там, ну, скажімо, ну, повну цифру давати не буду, але от, скажімо, там улюблену мою рідну Таїровську громаду, то майже кожен населений пункт. Це біль, страждання і втрати. Сержант Іван Биков, Сухий Лиман. Юрій Нерубайський, житловий комплекс Таїровські сади. Володимир Німірський, Червоний хутір. Лейтенант Денис Брислов, Савіньйон. Антон Коломієць, Радужний. Про кожного з них можна розповідати дуже довго. Справжні герої. Антон Коломієць, який взагалі не мав відношення до нашої громади. Він сам успішний журналіст. Працював субкором одного з київських каналів, херсонець. Евакував родину з Херсона, вивіз дружину і двох маленьких діточок, двох синів, 6 і 8, 3 і 8 років, на Радужний. А сам пішов воювати, звільнив Херсон, пішов далі воювати, а загинув під Мар'їнкою.
Я взагалі думаю, що про те, що кожного з них ми будемо увінчувати. Я сам буду ініціювати після війни питання, щоб кожного з них, в тому числі в Таїровській громаді, увінчили пам'яттю. У нас в Таїровській громаді 5 вулиць населених пунктів, які мають назву «Спортивна». Один з них – це в ЖК «Таїровські сади». Я не знаю, яке там ставлення там і відношення вони мають до спорту, але в Таїровських садах черкащанин Юрій Нерубайський придбав житло, вивчився, створив родину, зустрів з пологового будинку свого сина, а через місяць пішов на війну і загинув. А син Юрія Нерубайського так і росте в Таїровських садах. І хай він росте на вулиці Юрія Нерубайського. Іван Биков в Сухому Лимані. 6 вулиць в Таїровській громаді в різних населених пунктах мають назву вулиця Молодіжна. Вулиця Молодіжна і в Сухому Лимані, і в Чорноморці, і в Савіньйоні, і в Таїровому. Хай буде в Сухому Лимані вулиця Молодіжна імені сержанта Івана Бикова. Є вулиця старшого лейтенанта Зелікова, який захистив Сухий Лиман від фашистів в 1941 році. Нехай буде вулиця сержанта Івана Бикова, який захистив Сухий Лиман від рашистів в 2022 році. Герої нашого часу є повсюди. Ви знаєте, ось вони герої України, мешканці Одеського району. До речі, взагалі в Одеській області зараз 3 героя України. І всі вони мешканці нашого з вами Одеського району. Денис Максішко, запоріжчанин, і захищав свою Запоріжжя, своє рідне, у складі легендарної 28-ї окремої механізованої бригади. Загинув. Указом президента України присвоєне звання Героя України. Валерій Самохвалов. Молода людина, 21 рік. Людина, яка з ПЗРК «Ігла» збила 3 гелікоптери з рашистами в перші дні війни разом з особовим складом. З ПЗРК «Ігла» 3 гелікоптери. Йому було присвоєно звання Героя України. А він його навіть отримати не встиг, бо буквально через 3 тижні загинув внаслідок ракетного обстрілу в Миколаєві. Родина проживає в селі Дачному, колишнього Біляївського району. Ну і нарешті Дмитро Завадський. Дмитро Вадимович Завадський, якого Добре знають на території Одеського району, в тому числі і в Таїровській громаді. У нього дуже багато друзів. І Сергій Дороховський, Вілін Сандр, і Тимур Хасаєв. А разом з Хасаном Гаруновичем Хасаєвим ми його зустрічали ще в далекому 14-му році біля Кутейнікова, молодим старшим лейтенантом. Потім зустрічали його в 15-му році біля Мар'їнки, а в 16-му році біля станиці Луганської. 14 жовтня минулого року Дмитру Завадському з відповідного указу президента України було присвоєння звання Герой України як найдосвідченому і найуспішнішому комбатові, який півроку держав населений пункт Новотошківський і кришив там русню як капусту. Зараз полковник Дмитро Завадський очолює одну з механізованих бригад Збройних сил України. Оце от герої нашого часу. Хочу до всіх звернутися, що ми не виловлюємо і не закидуємо, і не заганяємо до Збройних сил. Ми запрошуємо до Збройних сил. Тому що зараз Збройні сили – це дійсно еліта нації. От. Тому кожному хлопцю від 18 до 60 років треба просто згадати за свій обов'язок, обов'язок справжнього чоловіка. І прийти і звіритися з обліком до військкомату. Пройти медичну комісію, пройти психологічний відбір, пройти індивідуальну бесіду. І тільки після цього ми вже самі визначено. Нам потрібні професіонали, нам потрібні мотивовані, нам потрібні патріоти. Хто готовий, приєднуйтесь до нас.